У парках і скверах, прибудинкових територіях, на площах і в місцях історичної слави Севастополя, найбільш популярних серед місцевих відпочиваючих і туристів, двадцятого квітня кипіла робота. На суботник вийшли тисячі городян, представники громадських організацій, комунальних підприємств, школярі, студенти, люди похилого віку, ветерани війни і праці. Не залишилися осторонь і самі організатори заходу, представники міського керівництва, районних рад і адміністрації. Наш кореспондент занурився у атмосферу заходу, одного з небагатьох, що стирають вікові і соціальні бар'єри між людьми, з головною метою зробити світ трохи гарнішим.
Без п'яти інженер-кораблебудівник, випускник п'ятого курсу С В Н Т У Леонід Гаєвський цього суботнього ранку вирішив зробити паузу в роботі над дипломом. Але не для того, щоб відпочити, а щоби зайнятися не менш цікавою для нього справою – засадженням молодих сосен в парку Перемоги. Працювати на землі із деревами, чагарниками, травами і квітами його з малих років привчив батько, фаховий дендролог і володар власного розсадника декоративних рослин. Тож на заклик взяти участь у всеукраїнському суботнику, де будуть корисні його знання, юнак відгукнувся з радістю.
Всю жизнь помогал. Пересадил очень большое количество растений, как маленькие, вплоть до травки, так и большие крупномеры до трёх, четырёх, пяти метров. Можно сказать, отчасти это и профессия, и, в принципе, городу помочь хорошо бы.
Здоров'я не дозволило Олені Саюшкіній працювати на рівні з молодими активістами. Втім, не зробити свій внесок у покращення рідного міста вісімдесятирічна жінка, корінна мешканка Севастополя і учасниця його відбудови з руїн після Великої Вітчизняної війни, звичайно ж, не могла.
А я уже закопала две елки. Но я патриот Севастополя. Я и люблю его, эту землю. И дай Бог, чтобы Господь Севастополь посмотрел и хранил всегда.
Андрій Кошестов теж патріот, хоча йому немає ще й п'яти. Відтепер наступною великою справою цього маленького чоловіка буде зведення власного будинку. Адже своє перше в житті дерево він вже посадив. А ось лопату цього дня хлопчик тримав не вперше. Протягом року він постійний учасник такого роду заходів разом зі своїм батьком. Той впевнений, участь у суспільно значущих справах є дуже важливою ланкою виховання дитини.
Мне этот мальчик постоянно говорит на округе, э, показывая на газон, эти розы сажал папа. С этого года он будет говорить, э, эти деревья сажал и я вместе с папой. И, наверное, в этом и заключается воспитание подрастающего поколения, особенно в городе-герое Севастополе.
Когда все люди будут работать на чистоту города, только общими усилиями мы сможем навести порядок.
Загалом участь у суботнику взяли понад п'ятнадцять тисяч севастопольців, які позбавили місто сотень несанкціонованих звалищ сміття, посадили близько чотирнадцяти тисяч молодих саджанців.
Мы сейчас пишем программу по озеленению города и хотим в местный бюджет Запланировать на следующий год деньги, потому что у нас площади питомники есть у лесхоззага, но надо немножко им помочь материально для того, чтобы город не зависел от посадочного материала, от других регионов. И, соответственно, мы сэкономим и бюджетные деньги, потому что себестоимость вырастить посадочный материал или закупить — это большие две разницы.
За словами Сергія Савенкова, допомогти утримувати місто в чистоті покликані деякі нові документи, які наразі знаходяться в процесі розроблення. Ними, зокрема, буде передбачено преміювання тих, хто повідомлятиме владу про винуватців стихійних звалищ, а також зміни у частині санітарних норм, які зроблять відповідальність підприємців за чистоту територій навколо їхніх установ більш жорсткішими. Щодо тарифів оплати роботи комунальників з прибирання сміття, чиновник запевнив, для фізичних осіб вони залишаться незмінними і під час курортного сезону.
Тарифы мы поднимать не будем. Единственное, что на этот курортный сезон, на период поднять э, тариф на вывоз э, Т Б О. И это в основном коснется юридических лиц. Э, там рестораны, общепиты и все остальное. Население мы э, стараемся делать так, чтобы население эти моменты не затрагивали.
Сергій Савенков закликав всіх севастопольців від щирого серця час від часу допомагати Севастополю ставати більш привабливим, адже любов до рідного міста, як щире почуття, спроможне зробити це краще за всі зобов'язання, прописані на папері.